Демонструю вам свою панаму. Її можна назвати капелюхом, бо я її зробила з довгими полями. Така вона мені подобається. Зараз ми виїхали за місто і якраз, щоб сонечко не закривало, не пекло. Класно. Так, ну що, друзі, дивіться, вирішила тут трошки а, познімати свою панамку. Тут ми на відпочинку і а, зручно <laughs> на такому е, класному от, така гойдалка. До речі, е, на ній таки затишно і приємно гойдатися. Так, ну повертаюсь до панамки. Е, це така е, панамка, вже я можу сказати, що це повноцінний капелюх. Е, в неї тулья зроблена по моєму майстер-класу, який в мене є. Ось, бачите, денце з стовпчиками без накиду. Зв'язана така фігурна тулья і поля. Поля дуже прості, бачите, три рядки з стовпчиками з одним накидом, з дванадцятьма прибавленнями в кожному з них. Потім я а, робила оцей рядок з візерунка, і дивіться, там, де треба було, я також тут робила дванадцять прибавлення, тут є хитрість деяка. Отут видно, бачите, я там, де мені треба було робити прибавлення, я поставила маркери, і дивіться, в мене через два, а, ну, по візерунку два, і в одну петлю попереднього ряду три стовпчики, так? А тут я робила, там, де мені треба було робити прибавлення, робила не через дві, а через одну. І таким чином в цьому рядку в мене рахується теж прибавлення. Тобто чотири ряди з дванадцятьма прибавленнями, потім ці два ряди просто я в'язала. В оцьому рядку, це який вже в нас а, сьомий, так? В цьому рядку знову я робила дванадцять прибавлень.
І в восьмому також у мене, ось я бачите, і в восьмому, і в дев'ятому є прибавлення. Ну, я хотіла, щоб поля були такі широкі і щоб вони захищали від сонця. І все, останній ряд без прибавлень, це стовпчики без накиду. І тут в мене є ригелін. Я його в'язала. Так, ось оса прилетіла також, дивіться на мій шикарнючий капелюх. А, дуже зручно, я вже його сьогодні повноцінно випробую. А, на повітря деякий такий вітерець є, але поки що не злітала. А, до речі, коли ви десь йдете на таку погоду, що може бути вітерець, я рекомендую а вже ж взяти і приєднати якусь мотузочку чи якусь, а, зробити якісь а, зав'язочки, щоб вона не улетіла. Бо якщо вона полетить і в воду, то вона може свою форму вже загубити. Тому бережіть свої вироби з рафії. Ось така легесенька, приємна. Бачите, можна зв'язати взагалі нескладно і швидко в'яжеться. Так, і а, другу частину свого відео хочу присвятити обзору цього журналу. Я його купувала спеціально а, для того, щоб в'язати сумки з рафії. А, тут, до речі, пишуть, що можна не тільки а, використовувати рафію. Такий гарний а, журнал. Дивіться, скільки тут а, моделей сумок. Ми зараз їх подивимось. А, я його придбала в інтернет-магазині разом з рафією, і ну, він мені сподобався. Хочу показати вам, можливо, щось зв'яжемо разом. Якщо вам щось сподобається, то, будь ласка, пишіть. Мені буде цікаво зв'язати з вами разом, бо іноді дехто не розуміє, як в'язати за схемами, а захоче зв'язати таку а, якусь модель. Дивіться, ось такий журнал. А, я не знаю, чи він китайський, чи він японський. А, купувала його як японський. <laughs> Але коли Google е, перекладач, ну, за допомогою фото перекладає, він каже, що це китайська мова. Що це китайська. Ну так, почнемо. Ось дивіться, тут такий перший такий огляд маленьких сумочок. Ось такі моделі тут є.
Дивіться, ось вони. І я буду вам показувати, що мене а, зацікавило. Ну, по-перше, оця сумка, оця сумка, яка з крученої рафії, вона така, я б сказала, кошик, а не сумка. Вона така цікава, в неї нескладна ручка. Чим гарна ця модель, що не потребує ніякої фурнітури, так? Для польових квітів, десь на пікнік, вона, мені здається, для пляжу також вона гарно буде, мені кажеться, здається, використовуватись. Це така, а, ну, взагалі не зрозуміло, чи це дійсно кручена рафія, бо, можливо, вона і не кручена, просто вона не розпарена. Коли я придивляюся, мені здається, що, а, що це кручена все ж таки. А оця сумка, оця сумка, вона, мені здається, виготовлена з якогось шнуру тонесенького, або, може, з бавовняного, або льняного. Це, ви бачите, така ж сама форма, тільки в неї інші ручки. Така цікава, до речі. Ось ці такі сумки мені сподобалась. Ось ця мені сподобалась. Я навіть думала її зв'язати, але щось таке не дійшли до неї руки. Вона таку має форму кошика і такі е, іншого кольору е, ручки. Дуже схожа форма, але також дуже проста ручка. А, тут, дивіться, тут до цих сумок є опис. Ось зараз відкриємо, подивимось ось цю сумку. Четверта, наприклад, ось її опис. Ось її опис, як її в'язати, візерунок просто стовпчики з одним накидом, як тут з'єднувати, взагалі схема і як прокладати цю ручку. Так, це у нас була четверта, ось вона така. Оці дві мені дуже сподобались. Я навіть е, думала <laughs> е, дійсно щось зв'язати з них і може щось таке зв'яжу, тому що оці дві, вони е, мої такі фаворити. Оця е, сумка, така вона, я б її навіть з якоюсь такою довгою петелькою зв'язала, щоб можна було на плечі носити. Прикольна така. І залишки е, пряжі можна використовувати, і рафію. Тут вона у них з Щось схожого на рафію, але не знаю, з якого матеріалу. Це, це, оце точно рафія. Вона така а, універсальна сумка, і на пляж можна, і по місту можна, і десь, якщо зробити її з рафії якась, яка чорна або виблискує, може і на вечір зійти, а, не потребує ніякого, вона взагалі не складна. І з візеруночком. Дійсно класно. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам щось сподобалось. Номери ви бачите, може щось зв'яжемо. Оце такий гаманець невеличкий. Бачите, тут картку приклали, щоб ми розуміли, що він не дуже величкий, з таким замочком. Це, це пляшки для, <laughs> це сумочки для пляшок, вибачте. Саме такі зараз багато, я бачу, дівчатка в'яжуть просто сумочку цілком в'язану для пляшки, теж також класно. Оці вже пішли сумки з жакардом таким нескладним. І ця, і ця, бачите, вони класні. Також мені подобаються. Це також такий, мені здається, що це вощений шнур. Або навіть якась така нитка гладенька. Я б сказала, що це якийсь шнур все ж таки тонкий. Вощений або хлопок з джутом. Такий він незрозуміло. Похоже, просто якась нитка. Але щоб вона тримала форму, повинна все ж таки вона мати якийсь склад такий джутом, або є бавовняний шнурок такий вощений, він також гарно тримає форму. Оці отакі класні сумки. Їх також можна взяти із крученої рафії, вони також будуть тримати форму. Ось такі яскраві, яскраві елементи, <laughs> яскраві сумки мені також е, подобаються. Але я за практичність. Тому оця сумка, яка за одинадцятим номером, вона дійсно практична. Ця за дванадцятим номером, ну я не знаю, ну що, ну три апельсини в них можна покласти. Вона прикольна. Вона прикольна, вона, до речі, в'яжеться нескладно. Тонка ручка, не дуже практична, але прикольна. Хто полюбляє авоськи, welcome, <laughs> як то кажуть. А ось ця класна. Підбір кольорів, на мій взгляд, такий. Виграває сумка саме за рахунок підбіру кольорів. Вони приємні. Приємні і під будь-який лук підходять. Мені здається, вона класна, ця сумка.
Так, і ось також, оцю також я думала зв'язати. Це, ну, на мій погляд, такий вечірній варіант, десь вийти на якесь е, свято або на якийсь е, вечір там тематичний. Вони такі е, класні також. Це рафія. Це рафія, думаю, з іспі було б класно, бо вона б виблискувала і мала би такий прикольний е, вигляд вечірній такий, святковий. Класні сумочки, також думала зв'язати. Треба ще подумати. Оця мені подобається. Круглі ручки у нас продаються, можна їх придбати. Можна з фермуаром зробити, з цим таким, який, як поцілунок він називається. Також цікава модель. Так, такі гаманці невеличкі на блискавках. І дивіться, в чому прикол. Такі малесенькі, тут рибка, тут е, якась, не знаю, це качка, це чи що це таке? Е, може, якась птичка, не знаю. Такі малесенькі на блискавці, такі брелоки, прикольні. І тут вже також є панама, але вона, бачите, вона така просто. І, до речі, вона з крученої рафії тут. А, бо, ну, а може не, не така, бо ця японська або китайська рафія, вона трошки інша, не така, як у нас продається кручена турецька, ну, в більшості своїй. То ось вона така просто панамка, також гарна. А це сумка, вона так виблискує, чи видно вам, чи ні, вона така трошки сітчата, чорна, на ручках, також проста форма. Форма схожа на панаму, але <laughs> кругле денце, і вона йде, розширюється кверху. Ось така класна. Також можна її використовувати і на пляж, і по місту, і на відпочинок, на природу. Така універсальна. Чому мені цей журнал сподобався? Тому що ну, багато таких універсальних моделей, що можна, вони поза часом, я так враховую собі, що можна щось змінювати і використовувати їх. Отака прикольна сумка. Я думаю, що вона з якогось такого типу трикотажного, трикотажної пряжі, чи нитки, чи якоїсь такої, щось таке схоже. Але мені здається, що бавовна підійшла би. І також рафія підійшла би сюди. Вона форму має таку чітку, і оця вишивка, такий акцент на неї дає. Тут ще в цьому журналі є можливість зв'язати такого симпатичного слоника. Бачите, ось він такий класний.
Маленький, але не дуже маленький. Я коли подивився, він, він такий нормально в'яжеться. Ось така сумка. А оця сумка, мені здається, з такої рафії, як а, а, я брала. Не рафія, такої, як целюлози, така паперова а, нитка. Ось мені здається, ця саме з цієї нитки, бо вона легка і такий, на вигляд, об'ємна. Класно, також можна її зв'язати. Оця мені подобається. Буду про неї думати. Ось брелоки, як можна собі зробити. Так. Прикраси для сумок також показуються. Ось, і такі маленькі, маленькі сумочки а, а, в комплект до тих, які ми були, розглядали великі, такі маленькі, бачите? От можна їх зв'язати як а, прикрасу для вашої сумки. І далі пішли вже роз'яснення, схеми, як в'язати, що як в'язати. Мені, до речі, тут дуже сподобався оцей варіант з ручкою на цій сумці. Я використовувала його також в своїй одній сумці, в помаранчевій. Дуже класний спосіб. Гарно тримається ручка. Ось, тут воно розказується. Гарно тримається ручка, мені сподобалось. Я використовувала вже цей спосіб в своїх сумках. І тут далі вже, бачите, вже йде пояснення. Схеми йдуть. А, оця ця, до речі, авоська. Бачите, ось де неї схеми. Ось тут розміри, як прибавлення робити, убавлення. Це такий е, прикольний журнальчик. Тому, якщо щось вас зацікавило, пишіть, будемо ось схеми як. Може, щось зв'яжемо. Це я вам так, для натхнення. Може, щось такий. Може, щось вам сподобається. Мені, я ж кажу, оці ручки я брала, не, не, не сам, вони не, не дуже так схожі, як тут я зробила, але ідею вони мені сподобалися. Ручки я брала. Ну все. Я бажаю вам успіхів. Пишіть коментарі, пишіть, що вам, що хотілося б з цього журналу. Можливо, щось будемо в'язати. У мене ідей багато було, але щось нічого не вийшло. Можливо, ви мене на... <laughs> своїми... Оця мені подобається, прямо подобається, подобається. Оці дві, так вони мені до душі. А, може, щось зробимо таке. Пишіть. Пишіть, чекаю на ваші коментарі. Якщо сподобався такий формат відео, ставте вподобайку. Я ще підбираю, мій канал ще молодий, я підбираю такі формати, які ну, відкликалися б у вас. Тому, якщо вам щось сподобається, пишіть, будемо, будемо працювати разом, щоб канал був цікавий для вас, щоб мої відео були для вас і корисні, і цікаві. Всім гарного дня, до побачення! Всім бажаю успіху!